Друзі, всім привіт! Майструю нам з Алісою сніданок. Варила просто гречку, потім вирішила, думаю, Аліса краще швидше поїсть молочну. Відсипала собі, посмажила яйця, зараз Алісі окремо яєчко і печінкові котлетки. І купляла, не показувала на днях. У нас в Чудомаркеті не було такого. Це нещодавно з'явилося, дуже добрий вибір безлактозної продукції. Масло, звісно, окремо, воно в них в морозиловках лежить. Там було кілька видів. Ну, ми з Женєю тоді ходили всі разом. Взяли отаке білоцерківське, воно дуже класне. Я точно не пам'ятаю, але, здається, купляла колись яготинське, то воно мені взагалі не сподобалося. Ну, таке, знаєте, якийсь присмак, щось таке, ну, недобре. Ну, от, знаєте, відрізняється від звичайного вершкового масла. А це таке смачне, ну, навіть і не скажу, що з ним там щось не то, щось не так. Так що так. Котлетки печінкові ще позавчора ввечері насмажила. Ми тоді добре їх наїлися. Це, я вже в холодильник сховала, трошечки кілька штук залишилося. Так, кашу я вимкнула. Вимкнула. Я ще навіть не розчісувалася. Аліса прокинулася, Женя не снідав, не схотів сьогодні. Так що будемо снідати. Погодка така собі, не тішить. За вікном така осінь-осінь, листя впало, дерева пожовкли, деякі каштани вже майже взагалі голі стоять, так що так, не знаю. На сьогодні теж знов передають дощик, зараз отаку спалах вимкнемо. Передають дощик і хочеться з Алісою подовше погуляти на вулиці. Не знаю. Не знаю, не знаю. І під дощем не хочеться попасти, потрапити. Мабуть, хочеться в парк десь з'їздити, так вона там буде десь на гойдалки лізти до піску мокрого. До речі, сьогодні вночі десь о 12 ночі як почала бухикати. І бухикає, і бухикає. Думаю, тож я тільки про себе навіть вголос не казала, ні Жені не казала, просто сама з собою подумала, що нарешті повністю зникли, нема ні соплей, не бухикає, нічого, тьфу-тьфу-тьфу. А це як почала, як зарядила, не знаю, ось прокинулася, тьфу-тьфу-тьфу, нічого не чутно.
Будемо бачити. Така погода, я не знаю. Вона в нас на Донеччині геть не хворіла взагалі. Чи їй клімат тут не підходить, чи волого, чи що, чи просто імунітет так, ну не знаю. Це просто, просто капець. Ідемо з Алісою на Укрпошту. Виявляється, ще вчора прийшла друга посилка, бо в різних місцях замовляла одну, оцей глютен Ізі через Єву замовляла в магазині у нас на углу. Якраз забрала, а цей мальтофер, я вже не пам'ятаю, ну, мабуть, з якоїсь аптеки чи я, якщо чесно, я не пам'ятаю. І не прийшло навіть повідомлення не у Viber, не просто по смс. Це я зайшла сьогодні, думаю, коли він там вже прийде. І ввела номер накладної, а він, виявляється, посилка вже вчора була. Можливо, через те, що світла не було, інтернету не було. Можливо, через це якийсь там збій <laughs> не дійшло. Машина чи розгружається, чи загружається, зараз ще чекати будемо. Довелося почекати хвилин 10 через те, що машину розвантажували і завантажували. Аліса такі тут концерти влаштувала, що посилочку отримали. Зараз ще хочу сходити тут на цій вулиці. Ну, це взагалі біля нас на сусідній вулиці. Басейн є. Ну, там не тільки басейн, ми там жодного разу не були, не заходили. Хочу дізнатися, що там по чому, чи взагалі там вони працюють. В общем, зараз сходимо, дізнаємося, поспілкуємося. І якраз вийдемо, якраз підіймемося і на майданчик наш потрапимо. Все по путі. Дощу, до речі, на вулиці так і не було і досі, що вчора, хоча кілька крапель падає. І вчора передавали вдень, не було і сьогодні. Вже вийшли, йдемо на майданчик. Дивіться, яка краса. Ну, камера в мене не передає, так воно таке все світле і жовте, що аж в очі б'є, <laughs> як сонечко. В общем, дізналися ми за басейн. Дали нам номер телефона тренера. Сказала, яка дитина, скільки років. Ну, Є заняття з дітками, окремий дитячий басейн. Спитала стосовно, чи тепла водичка взагалі, як воно в них там водичка 28 градусів. Ну, я думаю, що це досить, досить добре. Ось. Що ще? Дали мені номер телефона тренера, щоб ми зізвонилися та й домовлялися. Чому я побігла дізнаватися стосовно басейну лише зараз? Тиждень тому мені потрібно щось було. Зайшла в Дію, я туди взагалі там раз на півроку зайду, якщо щось там треба, а може я рідше, ріже, рідше. І наклацала, що там є, можна, ну, в кого є відповідні пільги, можна оформити там дія-картку і раз на квартал буде приходити 1500 гривень на заняття спортом, на заняття у басейні, ну, в такому плані. І я оце наклацала, в мене особих надій, сподівань стосовно цього не було. Я не знаю, мені <laughs> здається, з нашої держави дуже важко щось вибити, а це вчора ввечері прийшли гроші. Просто я не очікувала, дуже приємно. І якщо ними користатися, кожного квартала, я так зрозуміла, якщо я не помиляюсь, це кожні 3 місяці буде приходити по 1500 і можна буде займатися. Може, якщо піднатужимося якось ще, ну, якщо Алісі сподобається, там за станом здоров'я, якщо не буде, дай Боже, хворіти, будемо якось виділяти кошти та ходити, якщо все добре. Так що так. Тільки завернула, Аліса <laughs> вирвалася, побачила майданчик, все, мама не потрібна більше. <laughs> Йшла зі мною. Кіцюня, манюня. Накрапає трошечки дощик. Може, і не вийде довго погуляти сьогодні. Ну, побачимо. Вчора з Алісою прогулювалися, побачила, стояла, роздивлялася стелажі з дитячими, о, сфокусувалася, з дитячими там товарами різними. І побачила, що воно не фокусується.
Не хочу. В общем, що воно без глютену, батончики. Вони мені взагалі не до Бога, не до людей на смак, але Ліса їсть. Бо ж вона звикла, що їй якийсь смаколик купляють, як в магазин зайдемо якогось барніка щодня. Або там <clears throat> точно коли на заняття їздимо, завжди вона отримує. А зараз особо не розгуляєшся. В нас в супермаркеті вибору особо чогось безглютенового. Оце я знайшла оці батончики і знайшла однієї фірми з двома різними начинками сирки безлактозні. Поки що так. Не знаю, це може десь, може в сільпо десь поїхати, треба подивитися, перездивлятися продукцію, можливо, там якийсь вибір, щось можна знайти цікавенького їй. До рецептів я ще не добралася, щоб Алісі робити якусь там випічку, якісь смаколики. Можливо, сьогодні у нас знову нема вдома інтернету, знов пропав. Купилися з Женєю на дешевого провідника інтернету, провайдера, як він називається. <laughs> І маємо те, що маємо тепер. Так що так. А дупу не відморозиш собі, Аліса? Ох, і Аліса. Давай швиденько з'їжджай. Давай ручку. Давай. Юху! Жух! Вставай, вставай, вставай. Кицюня мала. Ми вже вдома, сходили ще за Алісою в магазин. Купили. Взяла борошно таке кукурудзяне. Буду дивитися рецепти. Тут є рецепт сирників. І про всяк випадок ще, не знаю, колись я робила звичайні сирники, Аліса не їла. І взяла, ну, якщо буду робити, взяла такий сир, такий ми теж ще не купляли, саме безлактозний. Що ще хотіла сказати? Дивилася рисове борошно, воно, звісно, теж, мабуть, там кілограмова пачка була 130 чимось. А це коштувало, зараз я скажу, а це коштувало 36,13 кукурудзяне. Не знаю, я з такого борошна ніколи нічого не випікала, ні з кукурудзяного, ні з рисового. Сподіваюся, буде щось виходити.
Будемо бачити. Думаю, якщо буду якусь там випічку робити, взяла ще сметану. Аліса сметану взагалі не їсть. А якщо щось буду видумувати, вигадувати, думаю, раптом знадобиться, і що я буду додавати. І якщо що, не знаю, заморозити її чи що. Це Аліса сік ще взяла. Взяла, взяла, взяла. Де воно все поділося? А, в мене в сумочці, я ще з маленькою сумочкою була. Брала ще й пару штук оті батончики Мілупа. Взяла ще оці сирки, що я розповідала, безлактозні. Ось, і взяла, мені багато хто радив. Взяла гранатовий сік. Як стала їх, ось вони однакової фірми, все однакове, однакового кольору. Але оцей він по акції зараз 145,40. Ось він, господи, що ж не фокусується сьогодні нічого. 145,40 по акції. А майже такий самий без акції в районі 114-115. В чому різниця? Тут у складі просто сік із плодів свіжих гранатів і все. Припускається природній осад. А той другий, той, що дешевший, все таке саме, але там з додаванням цукру. Там цукор і, по-моєму, лимонна кислота. Містить комплекс вітамінів, тра-та-та, це там, ну, воно однакове. Я взяла той, що без цукру, але я боюся, що він буде не солодкий. Я 100 років, <laughs> не знаю, мені здається, років 5 я точно не купляла саме гранатовий сік. Можливо, навіть більше. Я вже не пам'ятаю, що там, які ми купляли. Раніше колись ми купляли, і я, і мама, ми полюбляли, знаєте, за більш <laughs> гарних часів. А це теж давно думала і багато хто радить для Алісі.
Я оце, знаєте, що я вигадала? У мене є пляшечка з-під Кока-Коли, я її кип'яченою водичкою щойно сполоснула. Я зараз через візьму лійку, налью, спробую, як він там на смак, і спробую її у цій пляшечці підсунути. Ми їй не даємо Кока-Колу. Ну, такі, знаєте, <laughs> так.
Але вона в магазинах часто, якщо вона не у візочку цьому, що для покупок, якщо вона не у візочку сидить, вона хапає, дитина думає, що все, що маленького розміру, в маленьких пляшках, вона думає, що це для неї. І вона ось у Салтівському, як заходиш, в них, ну, в нашому магазинчику, по один бік це ж холодильники, вітрини, а з іншого боку стілаж. І там прямо збоку на її рівні з росту, зрісту стоять маленькі пепсі. І так само в магазинах теж оце вона хапає і намагаєшся назад поставити, вона починає істерити, і інколи приходиться, якщо з нею заходиш. Чого? Якщо з нею заходиш, то доводиться, щоб не було цих сльоз, соплі і криків, доводиться брати. Я оце думаю зараз спробувати. Зараз спробуємо, перелью і побачимо, що воно буде. Давай. Давай. Ні, не хочеш? А ще будеш? Ні. А може будеш? М? Давай. Аліса, зальєш. Умничка. <laughs> Все. Аліса просто сок хотіла, підійшла і намагалася розпакувати, щоб я їй дала соку. А я їй підсунула, вона ото раз ковток зробила, потім ото ще кілька, і я вже вимкнула камеру, поклала телефон, і ще вона попила. Ну, такого потроху. Бо якби я налила у чашку з тієї пляшки, з тієї банки, вона б точно не пила. Незнайоме щось, і вона ось і з соками так само, вона якоїсь іншої фірми візьмеш, бо, ну, буває там десь у місті, і що, ну, от влітку дуже часто було, що спекотно, багато п'єш, і ми з собою завжди беремо і не вистачає, ну, що приходилось докупляти. І не завжди тієї фірми, що Аліса п'є, не завжди попадалося десь у магазинах. Купляли інше, і вона, ні, вона не пила.
Так само, не знаю. А, до речі, оце з пляшкою з Кока-Коли, чому я подумала, я їй водичку, просто водичку попити, я їй наливаю в пляшку з Кока-Колою, і вона п'є. Бо змусити її попити води, це взагалі це теж окремий треш у нас. Єдине, що вона більш-менш нормально п'є воду, їй подобається, там на заняттях у коридорі стоїть кулер, стаканчик, і вона майже постійно залюбки, і не один стаканчик, буває більше, випиває. Їй там подобається, я дівчатам вже казала, вони кажуть, ото вам додому кулер потрібно купити. Вона тоді залюбки буде пити, бо їй цікаво. І дивлюся, там дітям всім цікаво, що самі набирають, воно наливається, тримають того стаканчика і п'ють, п'ють. <laughs> Так що так, свої якісь лайфхаки. Не знаю, скільки той кулер коштує і куди його тут на голову ставити. <laughs> Ось, ну, викручуємося як можемо. Добренько. На цьому буду завершувати відео. Буду майструвати якусь вечерю. Всім дякую за ваші коментарі, за ваші корисні поради, за підтримку. Всіх обіймаю, всім бажаю миру та тиші. Пока-пока.